З метою забезпечення надійного та безперебійного розподілу електроенергії споживачам селища Віньківці, енергетики реконструювали лінію електропередачі, яка експлуатувалася з сімдесятих років. Вдалося це зробити в рамках реалізації інвестиційної програми А Т «Хмельницькобленерго» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відповідно до плану інвестиційної програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік було виконано реконструкцію повітряної лінії нуль чотири кіловольта номер два від ка те пе сто вісімдесят один в селищі Віньківці. Для задоволення потреб наших споживачів, покращення рівнів якості напруги, збільшення пропускної спроможності повітряної лінії, а також унеможливлення втручання в схеми обліку, було виконано реконструкцію повітряної лінії ізольованими проводами, збудовано розвантажувальну трансформаторну підстанцію шістдесят три кіловати, винесені обліки на опори. Даний захід дає можливість нам покращити якість електропостачання, якість напруги, а також зменшення технологічних витрат електричної енергії. Також це є реконструкція, проведена в межах селища, відповідно розвиток громади, покращення інфраструктури громади.
В межах проекту реконструйовано один кілометр вісімсот сімдесят метрів повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловольта, п'ятсот тридцять один метр повітряної лінії десять кіловольт, встановлено розвантажувальну трансформаторну підстанцію десять на нуль цілих чотири десятих кіловольта.
В ході реконструкції замінено голий провід на ізольований провід більшого перерізу. Замінено в ході реконструкції тридцять шість дерев'яних опор на залізобетоні, встановлені вузли обліку на опорах для безперешкодного доступу контролерів енергонагляду для зняття показів лічильників та техперевірки.
Хочу подякувати Летичівському РЕМу за тісну співпрацю та вирішення всіх тих проблем, які стосуються нашої громади, безпосередньо Віньковіць та безпосередньо прилеглих сіл, які відносяться до нас.
Можна миритися. Надіємося, що буде краще, бо вже ж все нове, і лінія нова, і все ж ніби краще пообрізали геляки ті, щоб, може, де торкалися чи що.
Йдемо на зустріч нашим споживачам для покращення розподілу електричної енергії та її якості.